Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус промовляв до народу, мати його і брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. А він відповів тому, що говорив до нього: хто моя мати і хто мої брати? І, вказавши рукою на своїх учнів, мовив: ось моя мати й мої брати, бо хто чинить волю Отця мого, що на небі, то мій брат, сестра і мати. Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря, і зібралося коло нього така сила народу, що він увійшов в човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі, і він почав їх і навчати у притчах. Будьмо уважні. Сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудно або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого би нема сховано, що не стало би явним, і нічого тайного, що не стало би знаним, і не вийшло би на яв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому додасться, а хто не має, візьмуть і те, що здається, ніби він має. Мати його, брати його прийшли до нього, та через народ не могли до нього приступити. А йому сказали: мати твої, брати стоять на дворі, хочуть бачити з тобою. А він відповів: мати моя, брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.